101 запах сонця. Дерева, що танцюють, Вони не проростають, Корінням не вростають В один землі окрайок, Щоб всістись по сусідству І дати тіні коням, Чи втримати від зсуву Колоберти землі. Ми – різної природи. Всі – різної природи. Подібним нам здається Лиш те, що піддається, І в нашу тінь стає, Вміщається й не давить, Не губиться й існує, Де погляд пристає. А я все випадаю, Спокійно заважаю, Не те кажу чи мрію, Не там шукаю змісту. Сиджу на тому ж місці, Де посадили, й тисну На ґрунт підземним гіллям Й корінням до хмарин. Вкорінена у небі, У вітро-атмосфері. З нього живлюся, з хмари, А віддаю у листя, Одразу в післясмертя, Схоронюю в скаміння. Навкруг немає сенсу, Хоч в землю умощу. Хтось має й танцювати. А скоро, вже у жовтні, поспіють мої шати, червоні і зелені, солодкі й кислющі, плоди мої підземні, бодай комусь цілющі, хоча б й тобі. І яблука такого, якщо ж то відкопати, обтерти й надкусити зими на предпочаток, то з тьмяного із соку веселково відчуєш 101 запах сонця, осіннього, із листям мого.